Хей, мене звати Яр. Розкажу, які гарячі клавіші та налаштування використовую найчастіше, коли працюю в InDesign. Причому я вважаю, що гарячі клавіші не потрібно вчити окремо, проте, коли використовуєш якісь комбінації клавіш щодня, вони запам'ятовуються самі собою, стають second nature. Найчастіше натискаю W, щоб сховати направляючі та побачити, як буде виглядати готовий макет. Якнайшвидше скопіювати будь-який елемент. Затиснути Alt та перетягнути. Це також працює для текста. Виділяю, затискаю Alt, курсор став подвійним. Можна створити копію. Коли працюю з текстом, буває зручно розтягнути текст. Для того, щоб розтягнути текст разом з контейнером, потрібно затиснути Command-Shift та потягнути за куточок. Буває, що контейнер розтягнувся і заважає. Для того, щоб швидко зменшити його, потрібно натиснути Command-Alt-C. Це те ж саме, що fitting, Fit Frame to Content. Це працює також для картинок. От справжній розмір картинки. Натискаю Command-Alt-C. Контейнер став такого ж розміру, як і картинка. Та ж сама команда. Ще одна корисна штука. Працюю з документом і знаю, що в тій самій локації знаходиться інший файл. Як швидко відкрити? Наводжу курсор на назву документу, клацаю «Показати в Finder». От вони. Це працює і в інших програмах, не тільки в InDesign. Ну і ще одне налаштування. Це я використовую не часто, навпаки, дізнався зовсім недавно. Буває, по краях не вистачає місця, щоб розташувати робочі матеріали. Або хочу проскролити документ, а він впирається. Ці розміри можна змінити в налаштуваннях. Вкладка Guides and Pasteboard. Вертикальний відступ став більшим. Якщо щось з цього відео було корисним, пишіть в коментарях. А також пишіть, якщо ви маєте якісь шорткати, що допомагають в роботі. Будемо розбиратись разом.